Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему дому господарю, даруй літа щасливі сему дому господарю.
Вінчуй перший.
На щастя, на здоров'я, на той новий рік ледве до вас торбу приволік, а в тій торбі ясні зорі, щоб вродила пшениця в полі, а в тій торбі місяць ясненький, щоб на вашім столі хліб був біленький, а в тій торбі листячко з дуба, щоб була здоровенька родинонька люба. Все з тої торбини я висиплю, в торбу прохаю гарненько покласти кільце ковбаси, пампух, горішки, яблучок пару, можна ще меду горнятко, щоб вінчування цілий рік йшло гладко. Не будьте скупі, мамусю і ви, татусю, на другий рік ще приволочуся. Христос ся рождає.
А за тую коляду треба